Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики, доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, пане Сергію, слава Україні.
Героям слава і традиційно вдячні, що доєдналися. Пане Євгене, важлива тема – добросусідські відносини, але чи складаються вони в нас з Угорщиною і Словаччиною? Давайте почнемо зі Словаччини. Розмова з паном Фіцо. Наскільки Словаччина може погодитися на євроінтеграцію, ну і загалом перейти на відмову від російських нафтових ресурсів та й газових теж, як це зробить Європейський Союз? Тут зовнішні чинники більші, чи все ж таки внутрішні, можливо?
Моя думка буде, мабуть, непопулярною, але ми не тільки маємо постійно вести діалог з нашими сусідами, але й робити для них пропозиції, від яких їм публічно складно відмовити. Тобто ніхто насправді не повинен говорити про те, що добросусідство – це легко. І враховувати інтереси наших сусідів – це легко. Але, наприклад, між Орбаном і Фіцо є відмінності, попри те, що вони давно знають один одного і давно співпрацюють. Словаччина, на відміну від Угорщини, яка відмовилась Україні постачати озброєння навіть на транзит боєприпасів чи військової техніки через власну територію, Словаччина за гроші інших країн Заходу виробляє для нас гаубиці Дана та Зузанна. Це так, довідково. В свій час, в 22-му році, ну тоді інший був уряд Словаччини, але саме Словаччина передала Україні комплекс ППО С-300 якраз після того, як росіян відкинули від Києва. Тому я б сказав, що у наших сусідів можуть бути різні погляди на євроінтеграцію. І вони, ну, буде, я б сказав, протиприродні, якщо вони будуть однаковими. Нам треба вчитися грати на цих протиріччях. Нам треба вчитися робити речі, які викликають у них певні реакції. Нам треба вчитися, ну, максимально ефективно використовувати різні наші можливості. Так, сьогодні Словаччина та Угорщина об'єднані серед іншого тим, що вони свого часу отримали привілей купувати російську нафту. Вони обіграли у діалозі з Брюсселем той факт, що обидві країни не мають морських портів, і тому їм складно розраховувати на морські поставки нафти. Але ж ну, система нафтопроводів європейська, вона достатньо розгалужена, і тут питання в тому лише політичної волі, як це використовувати. Однак той самий Орбан, якого ми зараз бачимо на екрані, він, як на мене, достатньо ефективно експлуатує українські проблеми і свої суперечності з Європейським Союзом, з Європейською комісією. Тобто Орбан ближчі півроку він не буде змінювати суттєво свою позицію, тому що він обрав Європейську комісію та Україну в якості спаринг-партнерів в цій виборчій кампанії. І якщо партія Тіса буде збільшувати відрив від Фідес і покращувати свої позиції, то риторика Орбана стане ще більш агресивною. Він політик досвідчений, вправний популіст і людина, яка може, ну я б сказав, експлуатувати цей образ.
Пане Євгене, тут цей аспект, звичайно, ну, нас він хвилює. Оця позиція стосовно, ну, я не знаю, ну, схожа вона подекуди на позицію Путіна. І, ну, в цих політиків. І коли Фіцо був в Китаї, Путін йому, ну, майже прямо розповідав про те, що ви там перекрийте подачу енергії до України, електроенергії там і так далі. Тобто, ну, це як наказ виглядало. Що з цим і наскільки може це терпіти довго ну, європейці? Та й загалом, чи такий погляд він відповідає дійсності?
Немає у Європейської комісії механізму, яким вона може примусити країну, члена Європейського Союзу, до виконання якихось дій. Ми за багато років давно в цьому переконалися, і, я думаю, про це знаємо. Тому тут, як то кажуть, двох думок бути не може. Фактично, ми пов'язані з тим, що, власне, знаєте, ми є заручниками європейської демократії. А Путін, Росія конкретно, вони надзвичайно багато часу і ресурсів витратили на те, щоб вивчати, як західна демократія працює, і використовувати це у власних інтересах. І роблять вони це, ну, просто дуже вправно, на жаль.
Чи можемо ми говорити про те, що Сполучені Штати Америки і, зокрема, Дональд Трамп буде впливати на політику Угорщини, Словаччини, в тому чи на політику конкретно Фіцо, конкретно Орбана, щоб Україні розблокували цей шлях, бо про це писали?
Я б не став цього очікувати, я ніде в релевантних джерелах, в релевантних не зустрічав якихось відгуків на те, що, от, знаєте, що Віктор Орбан все кинув і вирішив послухатись Дональда Трампа. Його політична тактика передбачає постійне маневрування, і ми це маємо чітко, максимально для себе усвідомлювати. Немає такого механізму, щоб Трамп все кинув, перестав грати в гольф і зосередився тільки на тому, щоб Орбана зробити більш проукраїнським. Ані підстав, ані механізму такого немає.
Пане Євгене, ви партії згадували внутрішній Фідес, зокрема, є ж і пан Мадяр, який опозиція до Орбана. Чи можемо ми говорити про те, що влада може змінитися в Угорщині, от зокрема?
Соціологи це припускають і говорять про достатньо значний відрив партії Тіса, яку очолює пан Мадяр. І очевидно, що в найближчі півроку вони будуть такими енергійно рішучими. Але повторюсь, що Орбан політик досвідчений і розраховувати, що він просто так здасться без бою, капітулює, ну, я думаю, не варто. Плюс поки що, ну, рано говорити про те, що, наприклад, буде двопартійна система. Ні. Це теж на сьогоднішній момент, в принципі, я б сказав, фантастичний сценарій. Ну і давайте не будемо захоплюватись Петером Мадяром на сьогоднішній момент, тому що він теж колишній член партії Фідес, і я думаю, що в багатьох питаннях він може поділяти позиції Віктора Орбана набагато сильніше, ніж нам цього хочеться.
Пане Євгене, дуже вдячні вам за відповіді, а зрештою і за акценти в тому плані, що при будь-яких ситуаціях в наших сусідів, вони наші сусіди, і нам доведеться з ними і миритися, і взаємодіяти, і шукати співпрацю.
Саме так.
Так, дякуємо вам, але ж наснаги нам в цьому і далекоглядності, і терпіння. Дякуємо вам. Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили про і Польщу, і Словаччину. Лідери ці приїздять до нас подекуди не так часто, як хотілося, і знову ж таки лише в Ужгород, а не у Київ чи куди-небудь іще. Але тим не менш з ними ведемо діалоги, намагаємося знайти оці розв'язання наших протиріч.